Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Сьогодні в рубриці «Три поради дня» зробимо трішки розширену версію. Є якась ситуація, ви не знаєте, як в ній бути далі. Вона не рухається, застрягла. І вам от щось хочеться робити. Але інколи найкраще нічого не робити. Давайте подивимось, яку краще стратегію вибрати. Чого не робити, а чого не робити, а, чо, а що робити, щоб ваша ціль була досягнена. А, як завжди, давайте з камінцями. Так, виберу три камінці у нас буде сьогодні. О, я візьму взагалі в одному тоні, воно так важче вибирається. Але от буде перший камінець. Це перший варіант. Другий варіант. І третій варіант. Обрали ваш варіант? На трьох, на трьох різних колодах буду. А тут мені раптом захотілося цей камінець замінити на зелений. От так захотілося, щоб все-таки був контраст. Обрали? Поїхали. Перший варіант. Що не робити і що робити? Значить, ви слухаєте, який варіант резонує. От ви можете камінець вибрати, але от чуєте, не ваша ситуація, а ваша ситуація інша. Так, що вам не робити? Нічого собі. Слухайте, а, випадає два королі і четвірка кубків. Таке враження, що реально ситуація якась в тупіку, і вона нікуди не рухається. Це, можливо, якась фінансова ситуація, це, можливо, якийсь проект. От застряг і не туди, і не сюди. Вам хочеться активно, активної дії. Наприклад, може щось не рухатися від нестачі грошей, від нестачі якоїсь енергії, ідей. Як не дивно, кажуть, не можна вам тут включати чоловічу енергію, тому що ми тут говоримо, що вам не робити. Це значить, що це повинні робити інші. Цю чоловічу енергію мають включати інші, не ви. Тепер подивимося, що вам робити. От логічно як, а? І пішли водяні карти. Ні, колесниця. Слухайте.
Як складно, ще складно. А тут робити зараз, зараз, зараз. А знаєте, чому не можете? Дивіться, отут випадає вісім мечів. Вісім мечів, ой, вона тут така дуже сексуальна. Тут жінка, дивіться, тут, до речі, вісім мечів досить жорстко зображено. Жінка голою попою, вибачте, може сісти на мечі. Вона хоче вирватися з цієї бульбашки і не може. Десь воно подібно на четвірку кубків. Тут про четвірка кубків якби немає ідей, немає натхнення. А тут бажання вирватися. І от прям ви, як аж задихаєтеся в цій ситуації. І ви знаєте, я би радила а все-таки цей прорив робити. От я не можу одного зрозуміти. Ага. Тут говорять, що насправді а, ситуація і так у ваших руках. Ви, можливо, цього не знаєте. Ви, а ви не знаєте, бо вісім мечів – це якраз карта того, коли ми не розуміємо, ми сліпі, що, як діяти, ми не розуміємо. А тут кажуть, заспокойтеся, ситуація і так в ваших руках, ви тримаєте ці вішки. І ви насправді несетеся в цій ситуації швидше, ніж ви думаєте. Тобто, може, фізично і не несетеся, але відбуваються якісь такі, ну, процеси швидкі, що якщо ви ще швидше будете тут іти, розвиватися, прям злетите. Але от мені сподобалося, що тут от такі якісь різні незрозумілі карти, але я з цього що витягнула яку інформацію? Лицар кубків. Лицар кубків – морський коник. Коник, але морський, м'який. Це карта гумору, дипломатії. З одного боку, якби ви несетесь, і є спокуса нестись агресивно, бо ви хочете вирватися з цього, але кажуть ні, не поспішайте. Тут треба граючись. Да? Я правильно читала цю енергію? Тобто, от тут королі, от кажуть, чого не робити? Не робити по жорсткості. Не робити ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, а робити м'яко. І от тому та вісім мечів і є, що якась така нестандартна ситуація, що ви не розумієте, як тут виплутуватися, що робити. Знаходити підхід. Це е, не значить, що маніпулювати. Кажуть так, будьте максимально позитивними в цій ситуації. Тільки через позитив, через любов, через гумор ви можете цю ситуацію якось переломити.
А ресурси, вогонь прийде з простору і так. Від вас більше тікучості надо. Треба. А такий був перший варіант. Другий варіант. Ой, давно я не працювала на tarot темний особняк. Отже, що для вас неважливо? Що не робити? Як не діяти в жодному разі? Хм. Тут змішані дії, змішані почуття. А я би так сказала, от є емоційна дама, якій так болить ситуація, що їй хочеться все порубати емоційно. Тут кажуть, от я би сказала, поранене серце, королева кубків і лицарі мечів – це карти істерики. Не закатувати істерику. Я не кажу, що ви будете закатувати істерику, мається на увазі внутрішньо. Не панікувати, не нестись, не намагатися це зробити швидко. Не страждати. Королева кубків сидить, страждає, хоча тут взагалі інколи така, знаєте, історія. Жінка в очікуванні, в очікуванні, можливо, дій, навіть теж з простору дій. Їй болить, що не все розвивається так, як би хотілося. Бо в неї є якісь рожеві окуляри, є якісь очікування. І від того, що ті очікування не справджуються, бо болить серце. І що довго не відбувається, болить серце. А що робити? Феноменально. Тут також випадає вісім мечів. Просто вона тут виглядає інакше. Вісім мечів тут виглядає, як навмисно я на щось заплющую очі. Мені здається, що я безпорадна і безпорадна. Ні. Отут ви можете тільки спокійно потребувати ясності. Туз мечів і король жезлів. Зовсім інша енергія. Тут е, мусить бути сміливість подивитися правді в очі. Туз мечів, він же ж категоричний. Він просто ріже правду матку. Ви готові до цього? А можливо, вам і подобається ця історія? Можливо, ви тягнете цей час, так ви страждаєте.
Так, ви очікуєте, тут іде така пасивна історія, я не готовий щось робити, не готова, я буду чекати і плакати, нервувати, що швидко не відбувається. Якщо хтось чекає військового свого, бо тут може бути така історія буквально, жінка очікує військового, да, він десь на фронті. Це може бути мама, сестра, ну, кохана, дружина. І від цього крається серце. Але цього, кажуть, робити не потрібно. Потрібна активна діяльність. А, тобто те, що ви будете краяти собі серце, ви ніяк ситуацію не розрулите. Взагалі, не про, ви знаєте, непрості розклади сьогодні, вони складні. Вони не дають якихось однозначних відповідей. Тут просто питають, ти готовий до цього, до цієї правди? Тут кажуть, що тут, як на мене, оце вісім мечів, це добровільне якесь а, внутрішнє рабство. І, кажуть, від нього можна звільнитися завдяки активним діям. От мені згадалася жінка, яка чекала свого чоловіка, який безвісти пропав. І ми дивилися, все-таки показували полон. Наших дуже багато в полоні. І вона каже, що я багато років не працювала, працював чоловік, я собі жила в нього як за кам'яною стіною. Там довгий шлюб був, щось років двадцять, по-моєму. І вона каже, щоб не зварювати від очікування і щоб зберегти за ним місце на роботі, десь він там на ринку цьому був, автозапчастини, якесь там щось таке. О, я згадала, що вона пішла бодібілдингом займатися. А ще вона почала, вона вдягала його костюм і йшла на роботу в його костюмі. Вона для себе вибрала таку парадоксальну діяльність. І вона була постійно в тонусі. І навіть в такому стані вона відчувала, що вона живе. І отут десь воно так. Тут кажуть, твоє рабство добровільне, зв'язані там руки чи щось таке, на тобі меч. От тут якраз можеш проявити активний характер чоловічий і розірвати ці пути. Не страждати, а діяти чітко, ясно і бачити перед собою істину. І третій варіант на колоді світла і тіні. Що не робити?
Такі красиві карти. Прямо ж обідно. Тут, ну от прям дуже щасливі карти. Що не робити, що неправильно робити. А... Тут дівчина молиться до небес, прохаючи якийсь дар. Тут якісь великі очікування, велика-великої любові і шарму. Але це просто якби звернення до янголів, до Бога, розмова з Богом. Дуже дивно, тому що випали такі красиві карти. Можливо, кажуть, чому не треба робити, що це і так дасться. Добре, давайте подивимося, а що робити? От інколи дуже парадоксально буває. У. Тут, дивіться, кругом про ілюзії. Мати сміливість піти від ілюзій. Аж така бідна, така красива там історія. От якби їх поміняти місцями. Сімка кубків. Це ілюзія, а це сміливість піти. Можливо, хтось вам не договорює, можливо, хтось з вами нещирий, або ще якась історія. Вийти з ілюзій, вийти з інфантильності. Зверніть, що королева кубків була у нас і в тих варіантах, і королева кубків, і лицар кубків. Тобто, але якщо в першому варіанті нам навпаки, а нам навпаки говорили менше активних дій, да? Дивіться, кожний варіант м- різниться нюансами. Тут я читаю так, карта очікування якогось великого скарбу. А тут парадоксально, щоб розрулити ситуацію, з нею треба піти. І що отримаєте? Якусь справедливість, справедливе рішення. Є істина.
Дуже дивно. Хорошо, допустим. А, ви отримаєте те, що ви хочете. Тут таке враження, що тут, знаєте, що потрібно? Потрібно відсторонення. Або та людина, чи той проект, від якого ви це очікуєте, просто не знає, як вам це дати. Вам потрібно про це заявляти. Що вам потрібно? А вам потрібно розтрусити реальність від, від туману. Тобто, тут, тут кажуть так, або ви проясняєте цю історію, тобто на вас хтось навіює туман. Як вам не дають чіткої відповіді, ви чекаєте просто, ви чекаєте чогось великого, а вам не дають, можливо, там цього немає. І вам потрібно мати сміливість піти тоді. Окей, немає цього скарбу, піду шукати, тут навіть спалене, тут гордість іде, тут як комусь морочать голову. Може в проєкті, може в стосунках, можливо, в дружбі хтось щось обіцяє. Підіть. І от коли ви йдете, вас наздоганяють. Це буде правильне рішення, бо тоді простір іде. От, лицар кубків, дев'ять кубків. Справедливість. Чи почули ви? Я почула, наприклад, я теж от загадала певну історію. А, цей варіант, як мені, як на мене, хоч він так красиво починався, як найдраматичніший. Тому що тут здається людині, що отут є скарб, а від нього, від цього скарбу треба не боятись відмовитись. Окей. Якщо довго чекаю, не отримую, піти. І тоді, як не дивно, ваше бажання збувається. Ваше бажання збувається, коли ви від нього відмовляєтесь. О, все, я згадала. Да, знаєте, тут є якась велика мрія, тут є якісь велике бажання. Бажання, що б там не було. Найбільший скарб. А ви скажете, а я можу без нього, я все одно буду жити. І без цього скарбу. І саме в цей момент це як перевірка вам. Вам як перевірка. Отакий був розклад. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, а як у вас програється? У вас про що? Мені дуже цікаво завжди читати це, коли ми дивимося три поради або три варіанти, якісь такі розклади. Дуже цікаво. Я чекаю зворотнього зв'язку. Хто хоче у мене навчатися tarot, хто хоче на консультацію, будь ласка, всі контакти в закріпленому коментарі. Я прощаюся сьогодні з вами до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.